Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі такий цікавий пульт. З якої він апаратури, я не знаю. Хто в курсі, підкажіть. Зараз знімемо цю всю пластмасу, подивимося, що в ньому ще знаходиться на платі. Тут, як бачимо, використовувались батарейки міні-пальчики. Зараз я його розберу, глянемо, що з радіодеталей всередині. Ось так він, друзі, виглядає розібраним: пластмаса і сама плата. Тут бачимо, йдуть конденсатори, полубочонок з позолотою, світлодіод з вмістом срібла. І з іншого боку у нас плата містить посріблення та позолоту. Явно видно. Дуже хороше посріблення і дуже хороша позолота, як для такого пультика. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.